Он де стая косуль. Ось вони пасуться, подивіться. От, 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 от побігли. Боже, їх тут скільки. Оце один малий не бачить мене. Вон собі став і стоїть посеред поля. Дивіться, яка косуля стоїть в 50 метрах від мене. І не тікає. Оба побіг. Опа. Погнала. Величезна зграя була. Осіб 10. Все, прийшли до лісу. Пішли. Всім привіт. Так, нарешті вибрався до лісу. Довго не ходив, тому що не було сенсу. Що тут дивитися в цих лісах, тому що скрізь, як і по всій Україні, у нас було що? Була посуха. Потім буквально десь за 4 дні пройшло два хороших дощі. Це десь було тижні півтора назад. Ходив у лісі біля дому, там взагалі нічого немає. Думаю, ну вийду сюди вже в великий ліс березовий. Але так само, тут вже пройшовся хвилин 20, ще жодного гриба не знайшов. І є деякі містяки, на які я надію, що може бути. Тому що походжу тут і подивлюсь там. Так що, кому цікаво, давайте пройдемось разом. Побачимо, можливо, ще якісь гриби і знайдемо. Тож пішли. У великому лісі проходив десь, я не знаю, хвилин 40, взагалі нічого немає. Перейшов такий от молодий березовий лісок. І тут хоч щось перше вже таке та й зустрічається. Але, от бачите, підберезник пропав. Ну хоч щось грибне є. Глянемо ще тут. Ото й приходиться зараз ходити тільки в таких от молодих березових таких посадках.
2 роки назад тут стільки було грибів. Дуже багато підберезовиків, червоноголовці. Але і зараз я ж кажу, що перспектива є знайти гриби іменно тільки в таких місцях. Подивіться, що тут є. Сидять в отаких от. Ось. Біленьких нема, але от підберезовик нарешті. Один. Другий. Так. Третій. А то що видніється у нас? Дивіться, тільки таких от молодих. Ага. Це вже переріс. Ого, тут бачите вони як. В лісі взагалі великому нічого нема тут. Як мені до них дійти? Як мені до них дійти? Подивіться, в яких чагарниках сидить. Ого. Це вже мені подобається. Ого. Так, ну ось, бачите, ще один. Там вже такий старий. Так, здається, десь іще тут. Я так боковим поглядом десь бачив. А ось вони, гляньте, який молодняк. Оце вже взагалі шикарні. Отаких би побільше. Але ж кажу, що, бачите, от вам такі і дощі пройшли добрі, і тепла достатньо. І навіть, бачите, я от в лісі, тому що вранці ну дуже холодно. Такі тумани величезні. Що ж все-таки тут є? Але тільки в таких от молодих посадках. Скажу, що в лісі проходив 40 хвилин, навіть і поганки не бачив. А отут, бачите, є вже перші гриби, тому буду ходити тут. Більш ретельно продивлюся. Ну і треба десь по чагарниках буде полазити, можливо, ще щось буде. Шукаємо далі. Так, продовжую далі ходити в цій молодій березовій посадці. І щось я тут все-таки помітив. От помітив, відійшов так з краю, знаєте, вже ніби загубив. Отак замітив один гриб, думаю, ну піду зараз чуть в сторону, подивлюсь з іншими. А ні, ось. Подивіться. Опа. Ой, ногу зламав. Ого, що ж таке робиться? Гарний підберезовик. Так, це тут що у нас тут? Ти який? О, ні, це вже старенький. А ніби з виду був і непоганий. А це у нас хто? Опа! Ще один підберезовик. Тому буде той попередній і ще плюс один. Добре. Тут щось та йде. Чудово.
Так, ще одного помітив підберезовика. Давай сюди. Отаких би не збирати. Але я взагалі, йшов до лісу, знаєте, така от була велика надія, що гриба реально буде достатньо, тому що от берези завжди по осені вони добре працювали. Але, мабуть, як і в минулому році, така була посуха, вона також вплинула. Цей дощ, що був, трішки він то допоміг, але так не глобально, бачите, ніде більше й нема. При тому, що і надалі передають засуху, тому якщо оце зараз гриба ніякого особливого не знайдеш, тому і надії на далі такі собі. Але все рівно дивимося, шукаємо. Знайшов ще одного підберезовика, якось забув включити камеру. Думаю, та ладно, це такий один, це ж не декілька там, щоб якась поляна була. А чому сьогодні вирішив йти до лісу? Тому що вчора біля дому там у нас є також невеликий березовий ліс. Зрозуміло, що в дубах уже нічого нема. Пройшов той період з грибами. Знайшов гарного червоноголовця. Зараз я вам покажу, який вчора був чудовий гриб. Тож я думаю, знайшов, думаю, та й треба піти далі походити. Якісь великі ліси. Ну, поки от такий от результат. Якісь гриби попадаються, але тільки в таких от невеликих посадках, і то, які треба дуже ретельно видивлятися. Ні, то здалося, думав, що гриб. Добре, шукаємо далі. Як і скрізь в Україні, пройшли величезні дощі і тут, на півночі Чернігівщини. От дощі пройшли і взагалі все от перестало, взагалі нічого не було. А це, от подивіться, тут вже з'являються якісь дощовики. І от він перший, 1 вересня, перший осінній грибок. Гляньте який. Вау! Оце так червоноголовець. Найкращий в цьому році. Гляньте, що це за розмір, який гриб. Не знаю, чи я що знайду, тому що вчора був у лісі, взагалі нічого не було. А це от перший такий. Ну, якщо не знайду, то просто зроблю вставку для якогось наступного відео. О, такий красун. Чудеса. Які гарнюк який. Тож подивимось далі. Ну, ще що попадеться. Пішли. Так, дійсно гарний то вчора був червоноголовець. Думаю, що я вам його вже показав. Так, а тут знов от тільки в цих от чагарниках щось та й можна знайти. Глянь, такий молодий, класний підберезовик. Ще плюс один. Забираємо.
Перемістився з березового в такий чагарник, там далі є осики, хочу подивитися ще підосиковики, можливо, десь тут вони є. Але перед тим, гляньте, який цікавий гриб. Не знаю, можливо, хтось і збирає такий. Я оце от візьму. Опа! Дивіться, який гриб м'яч. Я думаю, багато хто з вас знає його. Це дощовик. Непоганий їстівний гриб. Це дуже ще маленький розмір. Вони взагалі виростають такі, як, ну, ніби як футбольний м'яч. Іменно в цих чагарниках в минулому році я знайшов дуже величезного, але він був вже такий не свіжий, тому я його не брав. А от цього візьму. Отакий чудернацький гриб. Кому цікаво, подивіться, почитайте. Дощовик. Так, йдемо далі. Так, і є ще одна знахідка, подивіться тут. В такому чагарнику. Опа, дайте пройти так нормально. Гляньте, таки сидить. Молодий, шикарний підберезовик. О! Супер, ще плюс один. Забираємо. Так, не встиг ще цього почистити, подивіться. А як я цього не помітив. О! А ще плюс один. І тут десь ще бачив. Глянь, такі молоденькі пішли. Опа. Ще пара. Так, ніби немає ніде десь. Ніби так подивився, навколо нема. Ну, буде ще плюс два, той один, і цей. І ті ще два. Чудово. В цій зоні, от сюди прийшов, тут дуже багато осичників. Прийшов подивитися червоноголовців. Їх поки немає, але зустрічаються, бачите, підберезовики. Десь я тут його бачив, дивіться, бачив такий. І вже загубив, так? Глянув цього гриба і не можу тепер знайти. Подивився тільки по сторонах. А, от він, от. Це одного помітив, думаю, ну пройдуся ще, гляну. Нічого більше не було. А підберезовик такий є. Супер.
Навколо тільки клени, осики, навіть яблуні. Червоноголовців немає, але подивіться, сидить який гарний підберезник. Ого! О, який молодий. Ще плюс один грибок в цьому чагарнику. Добре, шукаємо далі. Так, виходжу вже, шановні, з цього чагарника. Проходив я десь скільки? Та години дві, 40 хвилин потратив на березовий ліс. О, то там от він вдалині зараз вийшов на гору, там то абсолютно порожній ліс, великий ліс порожній. А от таких от бачили, таких невеликих березових посадках ще щось і вдалося знайти. Так, я сьогодні з пакетом, тому що не розраховував, що взагалі тут якісь будуть гриби. Але гляньте, десятки два підберезовиків і гриб. Ну, до речі, підберезовики нормальні, я не знаю, чому воно так на камеру ніби якось темними здаються. Нормальні підберезовики і такий дощовик. Бачив я ще декілька таких грибів, але взяв одного, нехай будуть сидять. Можливо, прийду сюди ще пізніше, то заберу тоді, бо вони повільно ростуть, не швидко. Що буде далі, навіть не знаю, тому що по прогнозу ніяких дощів нема, нічого нема, тому поживемо, побачимо. Ну а сьогодні такий результат. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всім па-па. До наступних зустрічей.